Вітаю вас, друзі! Сьогодні мова піде про реферальну програму два нуль і взагалі про те, як її швидко і ефективно виконати. Почнемо з новини. двадцять сьомого вересня почався новий одинадцятий сезон реферальної програми, який триватиме до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Новий сезон для всіх нас означає, що ми можемо запросити додатково двох нових рекрутів і отримати ще раз нагороди, яких ще не маєте. Головні нагороди – це преміум техніка восьмого рівня з списку на вибір гравця. Ес Те два, Т п'ятдесят чотири перший зразок, Т двадцять шість Е п'ять, Т дев'яносто два та В К сто шістдесят вісім нуль один П. І звісно півтори тисячі бонів. Щодо нагород, я відразу рекомендую брати Т двадцять шість Е п'ять, потім Т п'ятдесят чотири перший зразок. Якщо хоч одна з цих машин є, то беріть В К сто шістдесят вісім нуль один П. І так далі за виключенням. Також лайфхак навіть для тих, у кого є достатньо премів, В К сто шістдесят вісім нуль один, коли буде трейд-ін, можна замінити на будь-який премтанк з доступних в грі з доплатою в золоті. Реферальна програма в нас ділиться на шість етапів, кожен етап двісті п'ятдесят очків, тобто півтори тисячі очків в сумі. Але головний нюанс, в чому важко виконувати реферальну програму, це обмеження. Обмеження за рівнем техніки. Перший етап можливо виконувати тільки з другого по десятий рівень, другий етап з п'ятого по десятий, третій та четвертий з шостого по десятий рівень техніки, п'ятий, шостий з сьомого по десятий. Тобто в будь-якому випадку вам потрібно буде викачати сьомий рівень і награвати на ньому бої, щоб виконати рефералку до кінця. Як здобути очки? Якщо рекрут грає сам, без взводу, за перемогу йому дають два очки, при умові попадання в топ дванадцять гравців команди за досвідом, за нанесення дамагу більше ніж міцність власної машини також два очки, та за медальки десять очків. Зараз повернемось до списку медалів. Якщо грає взводом з командиром та взвод наносить три тисячі дамагу, плюс п'ять очків, просто п'ять боїв разом плюс п'ятнадцять очків, та плюс двадцять очків за медалі по типу брати по зброї та рішучий вклад. Якщо реферальну програму ви будете проходити в соло самому собі, то я рекомендую намагатися грати для здобуття медалі підтримка та дуелянт. Підтримка потрібно завдати шкоди або критичних влучень найбільшій кількості машин супротивника, але не менш шести. Зараховуються цілі, які згодом були знищені іншими гравцями. Дуелянт – це знищити в бою щонайменше дві машини супротивника, які завдали вам шкоди. Враховується пошкодження модулів, але не рикошети й не пробиття. Також тут, звісно, є медальки як воїн, сталева стіна і взагалі повний список у вас на екранах. Особисто я рекомендую проходити реферальну програму взводом з своїм товаришем. Тобто ви на новому аккаунті проходите рефералку з товаришем, він на своєму основному і навпаки. Взводом вам обом будуть нараховуватись бонуси плюс п'ятдесят до досвіду та плюс п'ятдесят до кредитів для командиру та плюс сто до досвіду та плюс сто до кредитів для рекруту за гру взводом з командиром. Також варто не забувати, що є обмеження, щоденний ліміт очок, максимум сто реферальних очок на добу.
Після того, як ми правильно і найвигідніше зареєстрували новий аккаунт, як це зробити можна глянути в моєму іншому відео, посилання в описі. Новий створений аккаунт ми прив'язуємо до реферальної програми. Після цього до проходження навчального полігону нам потрібно визначитись, який танк ми будемо качати, це дуже важливо. Особисто я рекомендую качати Т сорок три, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять вам потрібно буде відіграти достатню кількість боїв, дуже непоганий танчик на своєму рівні, та Т сорок три також непоганий танчик, невелике пробиття, але в принципі грати можна. Або якщо вам більше подобається Т Т, то я рекомендую викачати Т двадцять дев'ять. Після останнього патчу і М шість, і Т двадцять дев'ять стали дуже комфортними танками. Який танк качати ми визначились, тепер в навчальному полігоні ми вибираємо ту націю, яку ми будемо качати, щоб отримати нормальний екіпаж відразу з лампочкою. Далі вам потрібно просто награвати бої, взводом чи соло, це вже вирішуйте по своїй ситуації. Сподіваюся, я допоміг вам цим відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал, посилання в описі, та заходьте на стріми щовечора. До зустрічі!